Привіт, Андрій.
Привіт.
Що будемо робити?
Гуляти.
А може ще когось покличемо?
Ну давай.
Кого?
Дівчат.
Яких?
Віку з Настю.
Понятно, пішли їм. А давай я по телефону позвоню.
Давай.
Сірі, позвони Насті. Добре. Алло, привіт, Настя, ви вийдете гуляти?
Ми вийдемо.
Алло, то виходьте. Привіт!
Привіт!
Бачите, що навколо нема жодної людини.
Коло нема жодної людини. Да ладно.
Пішли в парк.
Давай. А де Андрій?
А де ж Андрійко? Може, Андрій сховався у буді? Ні, його немає у буді. Трошки до цього. Віка, Настя, дивіться! В тебе все в порядку. Схоже, його вкусила змія. Несем в лікарню. Алло, швидка допомога, це швидка допомога. Алло, ніхто не бере трубку, треба йти самим до лікарні. Усі лікарі, усі лікарі зникли. Лікарі! Тук-тук-тук. А нікого нема, може якісь ліки знайдемо? Дівчатка, шукаємо ліки. Ні, це не фейкові.
О, лі...
О, ліки. Андрійко. А?
О, що зі мною було?
Думаю, тебе вкусила змія. Ми дали тобі таблетку.
О, дякую.
Тепер ми мусимо піти кудись в інше місце і розвідати, чому ніде немає людей.
Добре.
Давайте зайдемо в магазин, там нікого нема, ми зможемо пішли до
Давай.
Нема касирши. Касирша, точно немає. Крадемо!
Можна вилучити.
Ію, ти куди?
Ти куди?
О ні, дивіться, це Влад! А! О ні, Андрія збили! Оце так травма! Схоже, він помер. Продовжимо пригоди без нього.
Здох.
Андріє! Схоже, він доведеться продовжити пригоди втрьох.
Здох. Здох. Давайте його похоронимо.
Ні.
А якісь круги.
Загадково. А, давайте дослідимо. Ні, думаю, тут нічого цікавого. Пішли далі. О, ні! Померла. Ми візьмемо цю панамку як пам'ять про неї. Ні, тут кирпич!
Йо.
Ні, усі мої друзі померли.
О, я проснувся. Це був лише сон. Такий жахливий сон.
Дівчинка Варя з останньої парти, напишу тобі пісню, але не для топ-чарта. Дівчинка Варя, сумний емоджі, мені подобаєшся тим, що ні на кого не схожа. Дівчинка Варя з останньої парти, напишу тобі пісню, але не для топ-чарта.
Невдалі дублі.
Все.
Ля-ля-ля. А, це собака! Собака! О, ні!
Так я вже знімаю.
Це все.